Сьогодні у Здовбицькій громаді відбулось відкриття нового закладу дошкільної освіти «Ромашка». Новий садочок прийматиме дітей середньої та старшої групи. Освятив будівлю настоятель Свято-Михайлівського храму отець Валерій. На відкритті садочку були запрошені гості, які привітали дітей та вручили цінні подарунки. Ми отримали коментарі від присутніх на заході.
Дана будівля збудована ще в 1956 році, і належала вона колективному господарству «Україна» і використовувалася як адміністративна будівля. У 2013 році за ініціативи голови адміністрації, районної Здолбунівської адміністрації, і за підтримки депутатів Здовбицької сільської ради дану будівлю було придбано і поставлено на баланс Здовбицької сільської ради, і планувалося використовувати її як дошкільний навчальний заклад. Виготовлено проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію даної будівлі під дошкільний заклад. Планувалося, що буде чотири групи, добудований другий поверх, але, звичайно, поки виготовлялася документація, у нашу країну прийшла війна. Ми вже із своєю каденцією під час війни теж шукали різні виходи із даної ситуації, тому що дошкільний заклад у селі Здовбиця був надзвичайно необхідний, соціально необхідний і був пріоритетним напрямком, адже діток дуже багато. А так як село Здовбиця є центральною садибою нашої громади, тому пріоритетом нам став садочок.
Ідея з облаштуванням дитячого садочка в Здовбицькій громаді — це проблема не сьогочасна. Багато років поспіль у зв'язку з великою народжуваністю дітей саме у селі Здовбиця це питання було на часі впродовж 10 років. Фактично впало око на це приміщення, тому що насправді воно не використовувалося, воно зазнавало руйнувань, якихось мародерських речей. Тому було прийнято рішення про те, щоб вкладати кошти в облаштування садочка саме у цьому приміщенні. Фактично, перший транш пішов у 22-му році, кінець року, грудень місяць, були придбані певні будівельні матеріали. Потім роботи тривали впродовж 23-го, фактично 24-й рік, 2 роки повноцінно. Загалом це обійшлося, скажімо, місцевому бюджету у 5,9 мільйонів гривень. Тому в першу чергу треба подякувати нашим депутатам, які з розумінням ставилися до виділення фінансового ресурсу на засіданнях сесій сільської ради, нашим платникам податків, які свої кошти спрямовували в тому числі на розвиток громади, а відтак ми маємо зараз можливість облаштованого садочка.
Подія, до якої йшли дуже багато років. Це надзвичайно важливий і великий проект, до якого Доклалося керівництво нашої громади в цей такий непростий час залучити можливі і неможливі ресурси, щоб все-таки наші діти мали можливість в своїй громаді йти до дитячого садочку. А отже, ми віримо, що і більше буде у нас мешканців, які будуть приїжджати в нашу громаду, будуватися, більше діток буде народжуватись, бо батьки будуть розуміти, що тут є куди відправити дітей до садочка.
Вже від завтрашнього дня поріг нового садочка переступлять дітки, які будуть з великою радістю і великим бажанням іти відвідувати цей заклад. Щиро всім дякуємо і працівникам сільської ради, голові сільської ради, всім депутатам, всім підприємцям, які доклали максимум зусиль, щоб дітки могли йти у нове приміщення садочка.
Сьогодні сталася велика подія в нашій громаді, тому що нам для наших діток реально не вистачало садочку. Я думаю, що мами наші здохнули з полегшенням, що є куди віддати своїх дітей для розвитку. Я хочу подякувати насамперед Тетяні Олександрівні, тому що це вона зрушила з мертвої точки цю будівлю. І ми разом довели її до того, що сьогодні у нас відкриття садочку. Спершу ми теж з депутатами планували будівництво нового дошкільного закладу. Але, звичайно, коли ми все порахували, пропланували, це було більше 80 мільйонів. А під час війни це дійсно практично неможливо, а ситуація від того не покращувалася, проблема від того не вирішувалася, кошти не надходили і ніхто не бачить, коли йде закінчення, коли закінчиться війна, коли покращиться ситуація. Громада сама насправді не в змозі 80 мільйонів забезпечити на будівництво дошкільного закладу. Адже весь бюджет громади до 100 мільйонів – це на всю громаду, на весь рік, на обслуговування спільно із освітньою субвенцією. Нами з депутатами було прийнято рішення, щоб дана будівля, яку ви бачите, щоб вона не занепадала, адже це є дійсно такою пам'яткою історичною. Ми вирішили так, щоб спершу поточними якимись ремонтами, власними силами, коли війна дійсно була в такому розпалі, то наші працівники працювали, розбивали стіни, ми пропланували все. І тоді у межах спершу поточного, потім ми вже дійшли і виготовили в рамках капітального ремонту. Ми ось прийшли до того, що ми маємо, дітки на даний момент мають можливість для того, щоб перебувати в таких комфортних умовах, дві повноцінні групи, які можуть вміщувати до 25 діток, на даний момент по 20 діток з завтрашнього дня вже можуть відвідувати наш садочок. Кухні, кладовки, Все обладнання, все відповідає усім вимогам, які тому необхідні. Дякую насамперед депутатам, тому що вони підтримують цю ініціативу, і ми завжди з ними говоримо, що діти – це наше майбутнє, і діти для нас все, і це перший напрямок у нашій роботі. Діти дошкільники, діти шкільного віку, тому в нас, як на такі питання завжди всі відгукуються. Щиро вам дякуємо за підтримку, за допомогу підприємствам, бізнесу, усім, хто долучається, хто відгукується, хто допомагає. Всім щира дяка.